Вітаю вас, мої маленькі друзі, та запрошую на заняття з розвитку мовлення. А ось про що ми будемо говорити, ви здогадаєтесь, якщо відгадаєте мої загадки. Загадка перша. У двері і віконце стукати не буде, зійде і всіх розбудить. Відгадайте. Загадка наступна. Мене п'ють, мене лють, усім потрібна я. Хто я така? Відгадайте. І остання загадка. Вони літають, гнізда в'ють та від шкідливих комах нас рятують. Хто це? Отже, діти, відгадками на ці загадки були сонечко, вода та птахи. Отже, саме про об'єкти живої та неживої природи ми будемо сьогодні говорити на розвитку мовлення. Але ж спочатку давайте підготуємо свій ротик. Губки, зубки, язичок для подальшої роботи. Повторюйте за мною чистомовки. Я кажу першою, а ви повторюйте. Починаємо. Да, да, да. Навколо нас природа. Повторіть. Ду, ду, ду. Бережіть природу. Повторіть. Ди, ди, ди. Ми частинка природи. Повторіть. Ою, ою, ою. Природа буває живою та неживою. Повторіть. Так, ми підготували з вами губки, зубки, язичок. І зараз приступаємо до нашої роботи. Я пропоную виконати ось таке завдання. Воно називається «Скажи, це жива чи нежива природа?» Правила такі. Я називаю якісь предмети, а ви починаєте свою розповідь з слова «це». Це жива природа. Ось, наприклад, каміння. Це жива чи не жива природа? Правильно сказати так. Це не жива природа. Продовжуємо. Річка. Це жива чи не жива природа? Річка – це не жива природа. Людина – це жива чи не жива природа? Це жива природа. Комаха – це жива чи не жива природа? Це жива природа. Рослина – це жива чи не жива природа? Це жива природа. Зірка – це жива чи не жива природа? Це не жива природа. Ми закінчили це завдання і, думаю, успішно. Наступне наше завдання, воно називається «Дай відповідь, починаючи зі слова «а». Ну ось, наприклад, влітку тепло, спекотно, а взимку. А взимку прохолодно, морозно. Зрозуміли? Тож розпочинаємо. Все живе може їсти і пити, а не живе може їсти чи пити?
Правильна відповідь така. А не живе не може їсти та пити. Далі. Все живе може рухатись, а не живе може рухатись. Правильна відповідь така. А не живе не може рухатись. Будьте уважні, я вас заплутаю. Все неживе не може народжувати дитинчат. А живе може це робити? Правильна відповідь така. А живе може народжувати дитинчат. Все живе може дихати. А не живе може дихати. А не живе не може дихати. До живої природи можна віднести людей, тварин, птахів, риб, комах. А до неживої що ми відносимо? Правильна відповідь така. А до неживої ми відносимо каміння, пісок, мушлю, сонце, небо, хмари, зірки. Ось із цим завданням ми все зробили. Переходимо до іншого. Воно називається «Підбери слова». Правила такі. Я називаю якийсь предмет, а ви кажете, який це предмет або яким він може бути. Ну ось, наприклад, каміння. Воно може бути яким? Чистим, брудним, холодним, теплим. Зрозуміли? Починаємо. Хмара якою може бути? Хмара може бути великою, маленькою, дощовою, сніговою, осінньою, літньою. Великою. Так, далі. Дерево яке? Або яке може бути? Дерево яке? Велике, маленьке, зелене, жовте, пожовтіле, зів'яле, сухе. Ну, давайте ще річка яка? Річка може бути великою, маленькою, холодною, прохолодною. Річка може бути широкою, вузькою. Ось і все. І з цим завданням, діти, ми теж з вами впорались. І зараз я пропоную останнє наше завдання на розвитку мовлення. Воно називається «Закінчи речення». Я розказую речення, проговорю його, а вам потрібно додати одне чи два слова. Ну ось, наприклад, взимку на вулиці дуже так, холодно або морозно. Отож продовжуємо. Навколо нас знаходиться що?
Так, навколо нас знаходиться природа, жива та нежива. Далі, природа буває якою? Пригадайте, підказую, живою та, так, неживою. Те, що зроблено руками людини, не є чим? Не є природою. Все живе може робити що? Все живе може дихати, рухатись, народжувати дитинчат, пити та їсти. А тепер навпаки, все неживе не може робити що? Давайте разом. Все неживе не може дихати, рухатись, народжувати, пити та їсти. Далі. Жива та нежива природа між собою тісно, пригадайте, тісно, тісно пов'язані. І останнє. Природу слід, можна сказати, любити або оберігати. Ось і все, малята. Ось на цьому наше заняття з розвитку мовлення добігає кінця. Я запрошую до екранів зараз ваших батьків. Шановні батьки, я звертаюсь для вас. Свої заняття з розвитку мовлення ми проводимо для того, щоб розвивати мовлення ваших дітей. На цьому занятті ми вчились правильно проговорювати звуки та склади. Ми вчились складати маленькі коротенькі речення зі вставним словом «це». Ми вчились правильно відповідати на питання, починаючи свою відповідь з протиставного сполучника «а». А також ми вчились добирати прикметники до слів, які відповідають на питання яке, які, який. А ще ми сьогодні вчились закінчувати речення. І все це ми робимо, шановні батьки, для того, щоб, як я вже казала, розвивати мову ваших дітей. Всього найкращого. До побачення!